Лікарю, у мене болить голова, до якого спеціаліста звертатись? Друзі, головний біль — це така доволі неприємна штука. Частіше вона буває у жінок, і я зараз розкажу, як потрібно діяти. Якщо у вас головний біль тривалий, ну, звичайно, що потрібно звернутися до невропатолога. Але якщо у вас головний біль буквально день, два, три, то до кого? Почніть спочатку і поміряйте тиск. Якщо у вас підвищений тиск, зрозуміло, що буде головний біль. Також голова може боліти на зміну погоди у деяких метеочутливих пацієнтів. І головне, зверніться до лор-лікаря, тому що головний біль може бути пов'язаний із запаленням біля носових пазух, із гайморитом. Так, у вас може просто почати боліти голова, відчуття якесь таке, ніби вона повна. А ще немає виділень, просто трішки закладений ніс, а лікар знайде у вас риносинусит. Тому головний біль, який триває довше, ніж 1-2 дні, не терпіть. Обов'язково зверніться до лікаря.